Фахівці Рівненського обласного центру зайнятості Олеся Панасюк, Світлана Жовнір та Олеся Парчук провели тренінг-семінар для здобувачів МЕГУ та Рівненського фахового коледжу інформаційних технологій. Захід було організовано Центром фахових студій економічного факультету, який очолює доцентка кафедри економіки та фінансів Лариса Коваль. Запрошені спікери презентували слухачам специфіку створення та розсилки резюме в залежності від виду діяльності та бажаної посади. Розповіли не лише про стандартні паперові та електронні варіанти такого важливого документу, але й зауважили про необхідність освоєння відеорезюме для зацікавлення роботодавців. По завершенню презентації присутні активно ставили запитання щодо нюансів працевлаштування у період воєнного стану та особливостей участі у програмі надання мікрогрантів.
На рахунок роботи я навчаюся на спеціальності фінанси, банківська справа та страхування. Зараз у нас буде практика скоро в фінансово-кредитній установі, зокрема в банку. І мені дуже подобається, що наш коледж дає не тільки хорошу базу знань, а ще й можливість навчитися якихось практичних навичок.
Нас запросили у даний навчальний заклад для того, щоб розповісти студентам про послуги, які надає служба зайнятості, про активні програми зайнятості, які наразі центр зайнятості може запропонувати, і про те, як правильно скласти резюме для того, щоб студенти вийшли на ринок праці уже готовими до того, щоб пропонувати себе в якості претендентів на наявні вакансії, наявні посади.